30-річний Сергій зник у суботу ввечері. Коли він не повернувся додому, мати почала хвилюватися, тож про зникнення сина повідомила правоохоронців.
Надійшло повідомлення до нашого підрозділу через лінію 102, що 30-річний мешканець міста Рівного Домінікін вийшов з дому і не повернувся. Повідомляли про його зникнення особисто мама 55-річного віку. За фактом його зникнення було внесено відомості до єдиного реєстру за ознаками статті 115 і розпочато пошукові заходи щодо встановлення місця його перебування.
Правоохоронці перевіряли місця, де чоловік міг проводити дозвілля, встановлювали, з ким той спілкувався. Тоді й стало відомо, що 16 квітня Сергій був на дні народження. Святкували його в хаті знайомої у приватному будинку на провулку Шпанівському. Господиня дому каже, дійсно, серед товаришів, з якими випивали в той вечір, Сергій був. Але вона його з дому спровадила, коли між ним та іменинником почалися розбірки.
Ми ще взяли з собою бутилку, почали пити. Вони тут щось по поводу Альони почали битися. Ну, як битися, сваритися. Я говорю, значить так, ребята, туди. Говорю, тому що у дворі мене ніхто битися не буде. І вони вийшли на луг.
Ви після того не бачили?
Я, і ні, і все.
Чоловіки сварились через дівчину, адже спершу намагався влаштувати особисте життя з нею Сергій, а останнім часом вона мешкала з Іваном. Той обурився поведінкою та образами з боку її колишнього.
Заходами пошуковими оперативно нашого підрозділу, зокрема блоку кримінальної міліції, було встановлено особу, яка спричинила йому тілесні ушкодження, і надалі, приховуючи свої навмисні дії протиправні, здійснила його утоплення шляхом пірнання, занурення його голови до води, чим все-таки позбавила його життя. Вони знайшли порозуміння у відношенні молодої особи. Ось, і це привело саме до настання такого побутового конфлікту.
Тіло Сергія від місця, де стався конфлікт, течія Усі віднесла метрів за 300, де його й побачив рибалка. Утопленик був роздягнений, на ньому лишилося лише спідня. Коли рибалка рушив з берега, то зустрів оперативників. Ті вже прочісували район, адже неподалік на смітнику знайшли речі загиблого. При цьому була присутня і мати Сергія, адже знала, сина немає в живих. Він наснився своїй сестрі-близнючці і все розказав про свою загибель.
Він оце як приснився близнюшці, як все розказав, він дуже просив, що хай мама мене найде. Каже, тільки не покажу катування, бо дуже звірські, дуже страшні».
Я кажу: «Сережа, а тебе Дуже, ну так в сні, кажу: «Сережа, а тебе там дуже би». А він каже: «Тобі, Ірочка, навіть не розкажу, бо тебе серце хворе». То шкодував мене. Навіть в сні боявся розказати, але, каже, мене дотопили. Вони боялися, що я...
Ні, не так. Вони пішли в другу комнату, коли покатували.
Тобі розказувала все зразу.
Да, ти мені по телефону розказувала, шукала.
Бо я вже нічого не помню.
І в якому пакеті речі на мусорці там коло коржихи, ну той, що навезене.
Ви ж все, пройшла інформація, ви все знали.
Все, як от все, як от Екстрасенсів. Я ж знайшла речі, розірвала.
За словами матері Сергія, вона шукала свою дитину по усіх ближніх чагарниках. Врешті прийшла до дівчини, через яку і посперечались чоловіки. Та ніби розповіла, що Іван той вечір вгамовував емоції Сергія.
Що каже, я його трохи повоспитував, я його бив, мене аж рука опухша, показав їй, і що я його трошки охолоджував у усті. Я його води, він не сказав, що вбив і втопив, він каже, я його трохи охолодив ще в усті.
Івана затримали, адже всі зібрані докази підтверджують його вину у вбивстві чоловіка.
Фактичними даними, які досліджені об'єктивно відповідно до норм кримінального процесуального законодавства, вина його повністю доводиться. Побиття було до утоплення, до механічної асфіксії. Були множинні спричинені тілесні ушкодження як руками, так і ногами.
Це вже не перший злочин на рахунку затриманого. Раніше його судили за крадіжку, однак той відбувся умовним терміном покарання. За вбивство людини він може загриміти за грати на 15 років.